Знайди зручне положення, лежачи на спині, закрий очі, відчуй опору під собою. Відчуй, як тіло повністю підтримується. Тобі не потрібно нічого тримати. Все добре. Довірся. Зроби м'який вдих і повільний, спокійний видих. Ще один глибокий вдих через ніс і спокійний довгий видох через рот. Вдих. І з видихом дозволь собі відпустити все, що більше не потрібно. Відчуй свою щелепу. Зверни увагу на м'язи навколо рота. Дозволь щелепі м'яко розслабитися. Відпусти. Можеш навіть трохи відкрити рот. Дай простору. І відчуй, як напруга тане в усьому тілі. Горло вільне і дихання вільне. Тепер перенеси увагу на живіт. Поклади одну руку на живіт і просто спостерігай за рухом і диханням. Зроби вдих, живіт м'яко піднімається, наповнюється повітрям. І зроби видих. Живіт м'яко опускається. Дихай у власному ритмі, без зусиль. Просто спостерігай.
З кожним видихом відпускай напругу з усього тіла, із думок, з обличчя. І з кожним вдихом запрошуй спокій і розслаблення в усе тіло, в кожну твою клітинку. Тепер уяви, що з кожним видихом хвиля розслаблення спускається по твоєму тілу. Почни з голови. Лоб м'який, очі важкі, щоки розслаблені, щелепа вільна, шия, плечі, відчуй їх і розслаб. Руки важкі і теплі. Груди м'яко рухаються в ритмі дихання. Живіт м'який і вільний. Збільшуй простір всередині свого тіла. Відпускай. Спина повністю підтримана. Розслаб м'язи на спині. Відпусти все напруження зі спини. Таз, стегна, коліна, все тіло розслаблене. Тепер перенеси увагу на область сонячного сплетіння. Це простір трохи вище пупка. Відчуй його. Уяви, що в центрі твоєї грудної клітини розкривається тепле біле світло. Воно м'яке, сяюче, трохи золотисте.
Це світло – це твоє внутрішнє сонце, твоя внутрішня сила, твоя тиха впевненість у собі. З кожним вдихом це світло стає яскравішим і наповнюється, росте. З кожним видихом воно розливається по всьому тілу. Усміхнись всередині. М'яко, ледь помітно. Внутрішня посмішка у животі, у грудях, у серці. Нехай ця посмішка огортає тебе зсередині, як ніжне тепло, як затишок, як підтримка. Уяви, як посміхаються усі твої органи. Подякуй всім своїм органам, своєму тілу, що воно працює кожної секунди і підтримує тебе. Ледь помітно посміхнися кутиками своїх губ і відчуй, як змінюється стан у всьому тілі. Це світло всередині тебе, ця внутрішня посмішка – це твій простір спокою. Тут безпечно, тут затишно, тут є тільки ти і тільки спокій. Побудь в цьому відчутті, насолоджуйся ним, забудь про все навколо. Будь тут і зараз, насолоджуйся. Дихай животом, відчувай світло, ледь помітну посмішку, внутрішню тишу, твою внутрішню силу і ніжну присутність. Відчуй, що саме хоче тобі сказати твоє тіло. Прислухайся до нього. Тіло ніколи не обманює. Розслабся, відпусти емоції, відпусти думки і просто воз'єднайся із відчуттям свого тіла, себе. І тепер дуже повільно почни повертати увагу до тіла, відчуй опору під спиною, відчуй простір кімнати і почни ворушити пальцями рук і пальцями ніг. Можна потягнутися, витягнутися, насолодитися спокоєм і розслабленням. І коли будеш готова, м'яко відкривай очі.
Залишайся в цьому стані спокою ще декілька хвилин. І пам'ятай, світло всередині тебе завжди з тобою. Завжди.